Ти засинаєш, ти засинаєш, і тобі сняться голі поросята. Ваза з трояндами. Ну, нема. Ну, нема. У мене був цікавий досвід мого найпершого виходу із тіла. Та, начіплявши на себе всі, якесь незрозуміле гівно, робило собі тільки гірше. Сон, свідомий сон, астрал. Така тема нашого з вами сьогодні випуску, який я для вас записую. Вітаю на моєму каналі. Дякую, що ви зі мною. Я сподіваюся, ви вже підписалися, написали який-небудь чудовий коментар і поставили на дзвіночок, щоб не пропускати відео, які я для вас намагаюся регулярно випускати. Інколи успішно, інколи не дуже. Так ось, сьогодні поговоримо про таке явище і, в принципі, два да, явища, окрім стандартного для нас зрозумілого сна, як свідомий сон або ж осознанне сновидіння, ще можете зустріти таку російськомовну варіацію цієї назви, і астрал. І як його не сплутати, і як зрозуміти, що до чого і на що воно взагалі потрібно. Почнемо з сна. Сон, зрозуміло, наше з вами фізіологічне природне явище. І ми вже якось розбирали тему того, що дуже часто сон є просто сном. Ні про що він нам не говорить, ні на що він нам не натякає. Навіть найяскравіший сон може бути просто переживанням певних спогадів, проекцій, свідомості, які у нас відбуваються. Тому що коли ми з вами спимо, в певній фазі сну мозок у нас намагається розпихати по поличкам усіляке різне, ми бачимо з вами картинки, які інколи мають сюжет, інколи сюжет не мають. Насправді ми з вами не запам'ятовуємо більшу частину своїх снів, а сняться вони нам достатньо регулярно. І якщо ми підемо з вами на, в який-небудь інститут сну, і вони будуть проводити над нами дослідження, а ми впевнені, що снів ми не бачимо, виявиться, що насправді ми їх бачимо. Просто абсолютно не фіксуємо, і вони не відкладаються у нас ніде, ні в свідомості, полишаючись у нас у підсвідомому. Що таке свідоме сновидіння і на що воно взагалі потрібно? Свідоме сновидіння – це коли ми навмисно з вами або проєктуємо сон, або можемо себе осознати всередині сну.
А ця техніка використовується, до речі, не тільки чаклунами-відьмами, інколи її радять, і були певні наукові експерименти, її інколи радять для того, щоб побороти тему нічних жахів, усіляких, якщо вони дуже сильно мучають людей. А от, ми, як це відбувається? Ми потрапляємо в сновидіння, в якому ми себе повністю контролюємо, де ми повністю розуміємо, що ми уві сні, де ми можемо моделювати реальність, створювати предмети, робити якісь речі, моделювати якісь ситуації, змінювати фон, змінювати істот, змінювати себе, будь-що. Тобто ми можемо повністю максимально сон вигадувати, да? Такий собі світ фантазій в нашій голові, поки ми з вами спимо. А, от. Інший варіант, коли ми можемо з вами власно, як режисер, створювати сон з нуля, тобто замовляти собі сон, тільки не з відповіддю на питання, як ми тренуємося, коли намагаємося розвити своє а, там яснобачення, яснослухання, розуміння, да, якоїсь прийняття інформації через сни. От, а саме якби вигадуємо собі якийсь сон, режисур, виступаємо режисером цього сна і проживаємо там якесь цікаве а, фантазійне життя. Не підходять свідомі сни для того, щоб займатися наукою, або писати дисертацію, або писати наукову роботу. Ну, тому що частіше за все складні такі думки не фіксуються у нас у пам'яті і не вийде, я не знаю, там, не вигадувати собі підручник з англійською а, і вивчати англійську у такому свідомому сні. Хоча намагання у деяких людей були і, на жаль, не увінчалися достойним успіхом, да, такої, а, такої авантюри. Але а, було б класно, якби воно так могло працювати. А, от, то от свідомий сон – це техніка якраз для тренування, контролю над собою, власного тренування, контролю своєї свідомості і так далі. Одна із варіацій потрапляння у свідомий сон – це питання засікання часу, тобто просинання посеред ночі. Є, згадується техніка, в якій ми ставимо собі будильник через дві години після того, як лягли спати. Згадується техніка, де ми її ставимо через п'ять годин, коли ми лягли спати, для того, щоб прокинутися. Якщо ми е, е, з вами бачимо в цей момент сновидіння, максимально спробувати його запам'ятати і лягти далі спати, сконцентрувавшись на е, чому завершилося наше сновидіння до того, як ми прокинулися, і спробувати свідомо продовжити це сновидіння, віддаючи собі вообще отчет о том, що ми зараз свідомо проєктуємо сон, і ми знаходимося в сні, і ми себе повністю осознаємо у цьому сні, всередині цього сна, і розуміємо, що це сон. Інша техніка – техніка рук. Коли ми з вами роздивляємося протягом, протягом дня свої руки, да, і задаємо собі подумки питання: я сплю чи я там не сплю. Да? І якби коли ми не спимо, ми Говоримо собі, дивлячись на руки, я сплю? Ні, я в реальності. І коли ми з вами ляжемо спати, є висока вирогідність того, що ми будемо бачимо, бачити сон, згадаємо про те, що нам треба подивитися на руки, подивимося на них, але відповіддю на наш запит, це сон, у нас буде так. І в цей момент прийде велике осознання того, що ми знаходимося у сні і можемо його.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне, але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Основною ознакою того, що у вас саме контрольоване свідоме сновидіння, є те, що ви можете свідомо змінювати все, що нав-, на-, знаходиться навколо вас, тобто вносити корективи, починаючи від істот, себе, зовнішнього вигляду об'єктів, які вас оточують, а починаючи там, я не знаю, і закінчуючи е, моментами, пов'язаними з тим, що ви можете собі вигадати щось у руках, я не знаю, там, творити якісь баталії, проєктувати собі якихось людей, а, і так далі, тому подібне. Тобто повністю контрольно можете про, пробудовувати реальність свого сну. Деякі вчені схиляються до того, що це використання таких технік регулярно може бути некорисним для здоров'я, тому що може завдати шкоди режиму сну. І, в принципі, логіка у цьому є, тому що якщо ми будемо довгий час просинатися через кожні декілька годин або ставити там собі постійно будильника на п'яту, у нас дійсно може порушитися, да, сон як такий. А, от, але частіше за все таке, до такого вдаються саме для того, аби е, е, навчитися контролювати сновидіння, а далі відходять від техніки рук із задавання питання і відходять від техніки будильників, тому що вже починає виходити, виходити і без цих девайсів. Дуже часто у нас з вами бували сни, по-любому, у будь-якої людини був якийсь свідомий сон, де на якомусь етапі того сна у нас стрельнує в голову, що блін, я ж у вісні, треба щось з цим робити. Да? Тобто і треба якось з цього там сна вибиратися або моделювати там з, навколо себе іншу реальність. От, це дозволяє фантазувати, подорожувати в вирії своїх власних фантазій. Ніколи у таких снах ви не створите, не побачите чогось, чого ви не бачили у житті, або ем, не зможете відтво... ну, не, ви не зможете відтворити у свідомому сні того, е, чого ви не бачили і в поміні. Це завжди буде або існуючий предмет, або картинка, або образ, або це, як мінімум, буде момент симбіозу якихось, наприклад, там, двох тварин. А, грубо кажучи, десь бачили дракона, дракона з риб'ячим хвостом. Чи реально його у себе відтворити з двох образів? Та цілком. Але, але не більш того. Да? Тобто ми не зможемо о, о, побачити якусь, наприклад, істоту, якої ми до того часу не бачили ніде. Не в кінофільмах, не в коміксах, не на Пінтересті десь з вами і так далі. Астрал – тема трошечки інша, тому що ми тут говоримо про вихід із тіла. Дуже часто в, вчаться виходити якраз в астрал, тобто в інші виміри буквально, через отой самий свідомий сон. Тобто спочатку вчаться себе контролювати у сні, гарно напрацьовують цю техніку, а потім свідомо намагаються вийти із тіла. Методика, до речі, майже така сама, як в розумінні свідомого сновидіння. Нам також треба буде зафіксуватися на руках, але е, <clears throat> в такому випадку ми не задаємо питання про сон, коли концентруємося на руках. Да? Ми е, з вами намагаємося просто себе відчути, е, протягом дня побачити свої руки, сфокусувати свою увагу для того, щоб коли ми з вами прийшли до техніки виходу в астрал, ми з вами могли там себе усвідомити, зрозуміти, що у нас таки вийшло вийти із тіла. Да, це усі трансові методи, якими виходять в, в астрал і в інші світи, там шамани, наприклад, і не тільки шамани. Цю техніку використовують майстри різних, да, магічних течій, магічних практик, як мінімум, тому що всюди присутня в міфології як така інша якась реальність і не одна. І отам от ми з вами, що є характерним, не можемо змінювати навколо себе простір і не можемо з нічого брати собі щось там, не знаю, лук і коп'є в руку. Ну не можемо ми в астралі кастувати щось із нічого, бо це інший вимір, і він устаканений. Це так само, як ви зараз тут, у цьому світі, спробуєте буквально на фізичному рівні із нічого, отут, от, щоб з'явився шарик, м'ячик, ваза з трояндами. Ну, нема. Ну, нема. Візуально можемо собі вигадати, на візуалізації можемо собі детально уявити, але фізіологічно нема.
От до виходів до астралу треба ставитися так само. Ну, фізіологічно нема. Бо ви потрапили в інший вимір, ви потрапили, так можна сказати, на іншу землю, в іншу якусь реальність, і вона є устаканена, вона є сталою, в неї є свої істоти, в неї є свій зовнішній вигляд, в неї є свої процеси, свої енергії, і хто ви в біса такий, щоб там намагатися силою думки щось собі накастувати. Тому два характерні, от перша і найважливіша характерна ознака відміни а, сна свідомого від астралу – це зміна навколо себе а, простору, або зміна себе, або вміння собі там начаклувати, накастувати, проговорити, сконцентруватися якоїсь штуки, які, якої до, до того у вас в руках не було. Можете таке зробити, можете видозмінити, ви в свідомому сновидінні. Не можете, вас реально викинуло кудись в астрал. А, дуже часто, хоча б раз за своє життя, людей викидало, з ким би не спілкувалися, людей викидало несвідомо туди, без усілякого тренування. Тобто просто закидувало в якийсь химерний вимір, вони там бачили якихось кракозябр, скоріше за все лякалися дуже сильно, тому що перше, куди а, ми можемо з вами вискочити, це або тут і зараз, в нашу ж з вами проекцію, в нашу ж з вами реальність, тобто в нашу ж з вами кімнату, тільки не фізично, да, а якби нашою, о, нашим астральним тілом, нашою душею, якщо так буде зрозуміло. Да, тобто вийде, вийти з тіла ми можемо от сюди. От, а другий варіант – це якісь низькі а, а, виміри а, паралельні, да, в яких існують усілякі істоти, і частіше за все вони є не супер позитивними до нас. Да? Це якраз той вимір, який ми можемо з вами, який дотичний дуже сильно до нас, в якому усілякі лярви, сутності, оця вся історія, які буквально існують от в на, з нами паралельно. Да? Тобто це от буквально сторона однієї медалі. От нас з гарантією там в дев'яносто дев'ять відсотків в першу чергу викидати буде або в нашу е, площину, або е, в площину, де існує оце всяке е, дрібне барахло, яке намагається нас піджовувати і має можливості вийти до нас сюди. От, коли ми намагаємося і тренуємося виходити в астрал, технік насправді багато. Якщо вам буде цікаво про них почути, різних тренувань, напишіть мені в коментарях, я зніму окреме відео, окрім техніки рук, окрім, окрім, окрім всяких будильників, там є ще велика кількість і холотропного дихання, і медитативних, і не обов'язково через сон, але через сон простіше за все. Напишіть мені, я зніму, зніму для вас це відео, обов'язково порозбираємо різні техніки, будете тренуватися. <clears throat> Чи небезпечно це? Виходи в астрал дійсно можуть бути певним чином небезпечні. Небезпечні, як мінімум, тому що дійсно можна заблукати і дуже довго намагатися повернутися до себе, можна так сказати. Можна побачити е, істот, о, якщо так можна сказати, або виміри, які б краще б не бачити, да? І е, мати розуміння, що десь паралельно з нами існує оце, оцей треш, угар, содомія та анархія. А, от, це також може не додати вам <laughs> психічної стійкості і здоров'я. Не можна втратити зв'язок з реальністю в кінці кінців. Ходять страшилки інтернетом про те, як можна піти, загубитися і не повернутися, і бути неприкаяним духом у вимірах, а просто ви вмерли. Але я на своїй практиці особисто не зустрічала таких випадків, тільки читала усілякі варіації як пояснення, да? Типу, що от людина лежала-лежала, практикувала виходи в астрал і не повернулася, або повернулася не ця людина, і такі страшилки також гуляють. Я напряму з такою о, халепою не стикалася, не серед учнів, не серед клієнтів. Усіляке бувало, лякалися страшно, поверталися з тих астральних мандр не самі, от, начіплявши на себе якесь незрозуміле гівно, робило собі тільки гірше. Але всі поверталися, і поверталися саме ті, якби, да, люди, які з тіла та, в принципі, і вийшли. Але це не означає, що ми відмітаємо, да, такий момент. Скоріше за все, такі випадки дійсно десь є у світі, але про них нам просто дуже мало відомо, навіть в езотеричному якомусь колі. Бо, ну, дивно дізнатися про вибірку того, що повернувся не Іван у тіло Івана, якщо ти особисто там з Іваном не комунікуєш. Да? Для чого використовуються астральні виходи? Та через них навіть чаклують. Мало того, що через них шукають силу, знаходять відповіді на запитання, приходять до своїх ворогів і дивляться на астральному плані, як він виглядає, які у нього захисти, що у нього є, чи можна до нього підступитися, які у нього слабкі місця і так далі. Чаклують в цих просторах, просто не на рівні нашої з вами реальності, а на рівні інших, да, світів і реальностей. В шаманських практиках ти ходиш і донизу, і доверху, і всюди ти лазиш по тим світам, і там ти і лікуєш, і знаходиш, і шукаєш, і міняєш місцями. Бо описувалася у книзі Мірчі Еліади про шаманізм якраз тема і техніка під, як, зміни душ місцями. Да? Тобто там була історія, описував Мірча техніку, коли шаман в якомусь поселенні був хлопчик, тяжко хворів, був інший хлопчик, не пам'ятаю там уже ситуацію, але буквально робили так, що у того мальч... хлопчика, який помирав, його да, поміняли місцями фізичним тілом з хлопчиком з іншим. Тобто це буквально відбулася заміна. От, і Без фізичного тіла залишилася там інша дитина. Там немає якогось трешу і угару, там, не пам'ятаю, я ж кажу, з хворобами було пов'язано з фізичними можливостями, там, здається, одна дитина була інвалід, і от-от, друга захворіла, хоча була здорова, і треба було там щось змінювати і так далі. Описується така техніка, де шаман спускається до нижчого світу, міняє душі, да, місцями, от, і так далі. Або там відганяє яку-небудь сутність, або ж навпаки лізе на гору, просить якого-небудь духа-помічника, блукає посередині і так далі. У мене був цікавий досвід мого найпершого виходу із тіла. Він був дуже яскравий, і зараз я вам з вами ним поділюся, і там є дуже важливий нюанс, на який також треба звернути увагу, якщо ми вже вирішили практикувати астральні виходи. Я довго тренувалася, це було в моїй глибокій молодості, і от нарешті я вляглася, сконцентрувалася, тримала е, оцей стан між сном та бадьорістю, е, е, шевелила там, намагалася шевелити своїми кінцівками, і ось в якийсь нарешті момент я розумію, що я встаю з кроваті, е, обертаюся і бачу себе лежачу на, ну, в кроваті. Я думаю, ого, класно. Я йду по, по квартирі, виходжу до коридору, намагаюся лапати руками стіни, а вони такі м'які, як кисіль, ти наче в текстури трохи провалюєшся. Знаєте, вони такі м'якенькі, як желе. Я йду, тримаючися за ці стіни. От, я ще тоді використовувала техніку часу. Тобто я точно знаю, знала, що я лягла о пів на другу ночі робити цю практику. Коли я подивилася на годинник на кухні, а я вийшла до себе до квартири, на годинник на кухні, на годиннику на кухні стрілка просто отак от не показувала мені чіткого часу, вона просто наматувала кола, я така, о, прикольно. От, я побачила, що в той момент дивиться на ноутбуці людина, з якою я проживала. Я прям побачила об'яву про автомобіль в цей прямо момент. І а, в мене був восторг, щенячий, дитячий всплеск емоцій. Я така, оу, в мене вийшло! І на ці емоції мене закидує назад у тіло. Я відкриваю очі в а, цій кроваті і розумію, що оцей всплеск емоцій повернув мене назад. Тому що треба звикнути до того, що ти себе дуже дивно відчуваєш за межами фізичного якогось тіла та обмеження. А, я перевірила, чи а, все дійсно я побачила так, як я побачила. Вийшла на кухню, подивилася на годинник. На годиннику тоді пройшла майже година, було майже пів на третю. Я спитала у людини, з якою я проживала, чи не дивився він часом там приблизно двадцять-тридцять хвилин назад таку-то, таку-то об'яву з таким-то маркою автомобіля, з, таки, з, ну, якби з такого кольору, за такою ціною. Він дуже здивувався, сказав так, і я зрозуміла, що це був не галюн, розумієте? Ну, що мене не про, не, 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 це не глюки в мене були. А, от, тому Підводячи підсумок сьогоднішньої теми. Сон є просто сон. Сновидіння можна контролювати, воно, це допоможе вам краще відчувати себе, але цими техніками треба користуватися обережно, щоб не нашкодити своєму біо- біологічному ритму і не порушити собі режим сна. До астралу ходити в цілому можна, але перед тим дійсно потрібно добре натренуватися, щоб себе добре а, відчувати в різних просторах і добре себе контролювати. А уж тим паче контролювати свою свідомість, якою ви і виходите, в принципі, із тіла, да, або понурюєтеся у свідоме сновидіння. Чи потрібно це для практики на сто відсотків? Ні, не потрібно. Але це ті техніки, які ми можемо використовувати для того, щоб відточити свою майстерність, для того, щоб стати ще краще і спробувати різні такі от штуки. Пишіть мені в коментарях, чи були у вас свідомі сновидіння, чи був у вас досвід, де вас закидало в астрал, і ви тільки потім зрозуміли, або після цього відео зрозуміли, що, мабуть, мова йде про астрал, от, а не просто про те, що вам приснився нічний жах, і ви не знаєте, що з тим жахом робити. І обов'язково пишіть, чи будемо ми з вами говорити про цікаві техніки того, як можна в той астрал виходити, що з тим можна робити, і техніки свідомих сновидінь. Чи цікаво вам таке, чи робити вам такі відео. Дякую за увагу, рада, що додивилися до кінця. Усіх обняла.